Так, і от є ще отакий варіант. Коротше, вони нього обслужили на десять тисяч е, злотих. Е, купили нову резину до нього. Е, розжон, ну, цей е, ремень е, Г Р М. От, коротше, все поміняли. От дивіться, резина тут стоїть на ньому просто нуль царова. От нова, тільки, тільки коротше, вони поставили нову резину на нього. Сьомий місяць, двадцять третій рік. От, резина на ньому стоїть. Goodyear. Зараз з всіх сторін покажу, як він виглядає. Вальвас цей V сорок, теж машина з Нідерландів. Задні парктрони, оригінальні легкосплавні диски, повністю весь цілий, з історією обслужений. Там ціла пачка фактур лежить по цій машині. От, немає тільки передніх парктронів, леди. От, зараз покажу всередині.